Коментарня повертається.
Діти технарні, сьогодні в нас третя коментарня. Була перерва, я знаю, багато місяців, але не збиралися якісь коментарі, які варто прокоментувати дещо детальніше, ось, на всіх оглядах і тому подібне. Тому приступимо. Отже, перший коментар в нас від Бурек ер п'ять о. Значить, пише під оглядом на Pixel дев'ять а. Ну от реально, в чому прикол? ЗАСИЛАЮТЬ українським блогерам телефони, які офіційно в Україні не продають. А стосується, звичайно, пікселя, як і всіх інших пікселів, які не представлені у нас на ринку офіційно. А ЗАСИЛАЮТЬ блогерам, це не ЗАСИЛАЮТЬ блогерам, це називається блогер захотів оглянути, відповідно, смартфон від Google, тому що це плюс-мінус велика корпорація, яка якби від неї великі очікування. І тому, хоч пікселі займають досі дуже невеличку долю ринку загалом, загальносвітову, і в нас в Україні теж, але це цікаві все одно пристрої. Вони класно фоткають з давніх давен, вони мають всякі контроверсійні штуки, звичайно, по хардверу і так само і по софтверу, але вони мають багато, скажімо так, речей, які не залишають байдужими. Відповідно, є або хейтери, або фанати, а чогось посередині зазвичай немає. І не всі виробники можуть зробити саме так телефони, щоб вони викликали стільки емоцій. Так склалися обставини, що є смартфони, які в нас офіційно на ринку, на жаль, не представлені, але їх все одно цікаво оглянути. Вау! Ясно, Таня крінжує.
Що? Я люблю пікселі. У мене був піксель.
Тані був піксель. Добрий вечір. Ну то я...
Це моя любов, до речі, та.
Так. Добре. Наступний коментар в нас е, залишає Андрій Семочко під оглядом Sony Xperia один Mark шість. Поясню для баранів, чому Sony фоткають гірше. сорок п'ять відсотків каже.
До речі, до речі, Соні. Ха-ха.
Ні, будь ласка.
Срали на бетоні.
Та за що?
Не забувайте.
сорок п'ять відсотків ринку модулів камер належить Sony. Хто буде тоді купляти смартфони інших компаній, якщо Sony буде кращими? Вони спеціально не дотягують до ідеалу. Невже не ясно? Аватара знімали на камеру Sony. Ви думаєте, вони не можуть якийсь сраний телефон випустити ідеальним? Така політика. Окей, окей, я би хотів зрозуміти, що це, наприклад, чистий тролінг чистої такої води. Але, можливо, я навіть допускаю певний відсоток, що цей коментар був на повному <laughs> серйозі написаний.
І що Sony просто не хоче робити ідеальний смартфон, ідеальну, ідеальний камерафон, тому що вона боїться захопити ринок надто стрімко, саме мобільний ринок. Ось, і відповідно вона жаліє інших виробників і така: ні-ні-ні, якщо ми почнемо, бо ми ще нічого не починали, ось, грубо кажучи, так сидять і думають в мобільному підрозділі Sony. Так от, якщо ми почнемо, то тоді всім буде дуже непереливки і відповідно нащо це от зразу займати через, не знаю, буквально пару місяців, вони займуть дев'яносто дев'ять відсотків ринку, і що? Все, монополізм, судові позови, і е, будуть страждати, будуть страждати як компанія. Відповідно, вони залишають цю участь поки що іншим е, гравцям на ринку. А чого ти хіхікаєш? Ти не збиваєш думку. Жесть. Далі у нас коментар від Юра Рибак. Е, дякую за чудове відео. Дякую тобі, що дивишся. Так, смартфон дійсно супер захищений. Е, а, стоп, я не сказав до якого огляду. Це до огляду Blackview бі ві вісім двісті. Значить, е, так, смартфон дійсно супер захищений. У мене смартфон Blackview падав з чотирьох метрів на металеву підлогу. Разів сорок падав на риболовлі на каміння та у воду. Падав у пісок, багнюку. І просто береш, миємо під гарячою водою і все з ним норм. І е, це прям реальний кейс людини, яка використовує такого плану захищені смартфони, я, ну, відповідно, на риболовлі і інших активних заняттях, і йому подобається, і смартфону ніфіга не відбувається при дуже активній експлуатації. Тому я вважаю, що такі смартфони хоч мають невелику відносно свою нішу, але все-таки вони заслуговують е, цю нішу, тому що не всім порішає, скажімо так, захищений суперчохол на смартфон, тому що китайці роблять іноді оці от цілісні свої конструкції з натяком на максимальну автономність, ставлять плюс-мінус мінімально необхідне залізо для того, щоб смартфон, на смартфоні можна було щось робити і корисне, і веселе, і цікаве. Е, і разом з тим такі трубки реально зазвичай і не супердорогі, відповідно, їх не шкода реально розфігачити, якщо в таких певних ситуаціях ви опиняєтеся.
Ти змучився?
Так.
До речі, це класно.
Що?
От людина розуміє, що їй треба захищений смартфон, вона його купляє, не обсирає його, що з ним щось не так, а хвалить його якраз в тих аспектах, в яких він сильний. Ну, знаєте, це як купити якийсь там смартфон, це як фліп купити і засирати його, що в нього батарея херова.
<laughs>
От в мене фліп впав раз неправильно на плитку, і вже рамка, блін, потерта. А в людини що? На каміння падав. І що? Нічого воно?
Тюті будь.
<laughs> Вона така велика.
Окей. Е, наступний коментар у нас залишає Мехіко Алехандро. From Mexico? Окей. А, значить, до огляду Vivo ікс двісті Ultra. Е, ну таке, краще вже професійний фотоапарат і звичайний смартфон. А, спасибі за такий коментар, тому що він зустрічається доволі часто під оглядами камерафонів. Ось, і Vivo ікс двісті Ultra, як, в принципі, наразі найкращий, я вважаю, камерафон на ринку. А, і спірно, так, спірно, що краще вже ка-, камеру окремо і, звичайно, там, ну, відповідно, дешевший якийсь смартфон собі користуватися, як звичайним смартфоном, і не дуже покладати надії на фоточастину. І так, формально, який би не був класний там і сенсор, і всі сенсори камер, і оптика на Vivo ікс двісті Ultra, вони не дотягують до, е, чисто фізично до рівня повноцінних камер. Справа в тому, що не всі, незважаючи на різноманіття ринку на бездзеркальних камер, загалом, не всі хочуть з ними бавитися, не всі хочуть взагалі лізти в ручні налаштування, гратися зі змінною оптикою, не всі хочуть все одно тащити мінімум півкілограмову таку от камеру, і об'єктив ще там важить триста, п'ятсот, шістсот і більше грамів. Відповідно, це фігня, яка не поміщається однозначно в кишеню. Ну, погодьтеся. А тут в нас смартфон і, відповідно, у нас натяк на те, що ми можемо витягнути найбільше, що можливо у форм-факторі саме смартфона. А смартфон у вас завжди під рукою, ну, типу, це очевидно. І ви хочете іноді робити, ну, люди іноді хочуть робити чудові прекрасні фотки і на смартфон, не переживаючи за те, що вдома десь там забули камеру, якщо в них взагалі вона є. А тут пристрій, типу, все в одному, і не всім потрібен якийсь там професійно оця якраз оптика, результат, і не всі там знімають якесь відео, продакшн і туди-сюди на мільйони доларів а сашай. Відповідно, просто хороша фоточастина, достатньо, достатньо хороша частина по відео, так само запису на смартфон для соціальних мереж, і саме це повинні покривати флагманські камерафони. І Vivo ікс двісті Ultra з цим якби чудово справляється, тому штука така. Звичайно, кожному своє, якби, і ви можете собі спокійно купляти значно дешевший смартфон, включати раз в місяць там для фоткання лічильників, а далі собі отримувати задоволення, користуючись якоюсь професійною вже апаратурою по фоточастині.
Е, Так логічно, що не всім потрібні якби камерофони, флагмани. Але це не означає, що вони якісь лишні. Вони потрібні. Вони якби потрібна еволюційна гілка.
Та, просто...
Якщо ми ще повертаємося до самого зародження мобілок.
Суть ще в тому, що а що ще вдосконалювати у смартфонах, як на то пішло? Просто нюанс, що в нас вже всюди майже дах технологій вийшов. Екрани вже чудові з майже бюджетних сегментів смартфонів, екрани вже прекрасні, чудові. Потім в нас батарейки ростуть, стараються, в когось більше, в когось гірше, але так само вже доросли до певного ліміту і на ньому плюс-мінус зупинилися. А потім в нас залізо, ну, процесори, так, вони кожного року там якісь умовні десять відсотків приросту, це все класно, звичайні люди цього просто не відчувають в смартфонах, просто не відчувають, тому що, ну, вже нема що відчувати, ось, вже ніхто нічого не відчуває, боже.
Ну, наприклад, вибігла людина собі на пробіжку, на прогулянку вийшла вечором, та? І вона десь запхала смартфон, зараз є і всякий одяг, кишеньки для смартфонів. І вона біжить і бачить там нутрію. У нас біля озера є нутрії. Вона така, клас, випхала там, поцокала і все. А куди я запхаю собі там на прогулянці, на пробіжці фотоапарат? І не факт, що я ту нутрію зустріну сьогодні, чи ще якусь пташку, чи білочку. А тут я, блін, і такі можливості. От я на фліп не можу зробити нормальні фото. Нутрії. Не можу. У мене немає людського зуму. Е, я мушу... <laughs> Там, там капець.
Що? Ну ти про це?
Та.
Я це заблюрю, в чому твоє, ну, питання? Ти будеш хіхікати все, все відео? Це мені заважає трохи.
Десь розчепірився.
Наступний коментар в нас залишає Леголас під оглядом на клавіатуру NuPhy і мишку Vaizovel, яку я робив е, ще весною. Значить, от б лисий так детально робив огляди на периферію, як і на смартфони. Бо вже нудить від цього, клікає нормально, частота опитування нормально, на дотик приємно. Одна вода і нуль корисної інформації. Ще один такий огляд, і я розізлюся. А, спасибі, звичайно, можеш злитися скільки завгодно, але, значить, по периферії, а що ти очікуєш, в принципі? Якихось суперглибоких тестувань там частоти відгуку і тому подібне експериментальними шляхами. Я не розумію просто, що конкретно. Чи вимірювання в акустичних камерах рівня децибелів по кожному спрацьовуванню кожної кніпочки. Просто в периферії завжди тактильність на першому плані. Ось, в смартфонах тактильність важлива складова, але вона відходить на другий план, коли є всякі інші фічі. Так, камера, там звук, там, значить, екран, вся фігня. А от в саме периферії тактильність і враження, от звичайні враження, доволі, е, мені здається, більшу роль грають, ніж якісь саме технічні показники, хоч я їх так само називаю в оглядах, якби без цього ви не залишаєтеся. Тому казати, що там суцільна вода, звичайно, я вважаю трошки несправедливо і е, оце от.
А цей, до речі, підписник, він потім писав, що він відписується від тебе.
Угу.
Але потім він далі коментував якісь відео.
<laughs> Окей, подобається огляди смартфонів, не подобається периферії. Ну, не дивись огляди периферії. Типу, тут штука така, вільний вибір перегляду контенту на Ютубі. Ось, тому я периферію тестую так, як я вважаю за потрібне загалом. І, е, ну, не знаю, просто звук, е, що мишки, що клавіатур я завжди вивожу, тобто характер звуку, я там же ж про гучність загалом так само я зазвичай вказую, якщо щось аномально гучне, я про це говорю, що оця мишка гучна, от гучна, от ви її розбудите сусідів нею, я це так само вказую в оглядах периферії, або навпаки тиха. Е, потім хід спрацьовування клавіш так само кажу, тут м'якіше, тут якось жорсткіше, тут воно щось шарудить якось по-своєму.
Пердить.
Ось, е, тому що ще конкретно, типу, я не знаю, але окей.
Є правда в тому, що тобі все одно більше подобаються смартфони і огляди на них, ніж периферія.
Ну це таке, ну я так само люблю хорошу периферію, тому що це важлива штука.
Та, але ти більш, ну, більший фанат смартфонів, ніж периферії.
Ну то що мені тільки смартфони оглядати? Що ти, на що ти натякаєш, жінко?
Ні, ні, ну що? Я просто кажу, що може видно по оглядах смартфонів, що у тебе є особлива любов до них.
У мене нормальна любов, якби без збочинств, ось, так що ви не подумайте.
Хто говорив про збочинство? Боже.
Є інша претензія від іншого коментатора. Значить, SkyDream сорок пише нам під оглядом Motorola G сімдесят п'ять, пише, що так собі огляд все дуже суб'єктивно. Я такий, ну нічого собі, суб'єктив... О, огляд на Ютубі від якогось лисого чувачка суб'єктивний, та не може такого бути. Боже мій, заскріньте і мені при... скиньте просто уривок відео якогось, де я казав, що в мене об'єктивні огляди. Ви що? Там упоролися. Що ви курите, коли ви залишаєте такі коментарі? Я не розумію. Добре.
Взагалі всі огляди, все суб'єктивно. Я, до речі, пам'ятаю, у нас був викладач в універі, і він єдиний з всіх викладачів, який говорив, що всі його оцінки суб'єктивні, і що все одно, ну, типу, ставлення людське просто. І казав, що це, типу, тьош. Що, як говорять викладачі, я максимально об'єктивний або об'єктивна. Ні, все одно нам хтось більше подобається, хтось менше подобається. І
Життя несправедливе. Що тут зробиш? А нащо шептати, коли ти матюкаєшся, якщо я запікаю? Ну, типу, ти, то, що ти прошепчеш мені, від цього легше буде запікувати, чи що? Я не розумію, боже. Наступний коментар так само під Motorola G сімдесят п'ять. Це планшет, пише Advisor. Е, чому це непорозуміння називають смартфоном? Слово смарт тут недоречне. Передайте виробникам, що оптимально шість і один дюйма, шість і три дюйма. Чи є у ньому функція, це наступний коментар від цього ж коментатора, чи є у ньому функція зменшення до шість і два дюйма? Так ти визначся, чи тобі треба шість і два, чи шість і один, чи шість і три дюйма. Я не розумію. Значить, окей, непорозуміння, планшет і оце все. Досі у нас є категорія людей, яка бомбить через те, що смартфони стали занадто великі.
І що ти будеш робити? І вибору так, компактів все менше і менше з року в рік, і нічого ви з цим особливо не зробите, тому що є така штука, як YouTube, коментарі і соціальні мережі, де всі пишуть там один за одним, що боже, так хочу компакти, боже, так скучаю, коли там смартфони були меншими. Але потім приходять виробники, це все читають, десь випускають якусь компактну модель, а потім вона херово продається. Вона просто херово продається. І все. І, відповідно, продажі тут рішають, і як би ви там не сумували через це, але такі, такі реалії. Але якщо ви дуже супер збочинець, то на Аліекспресі є овер дофіга ось таких от смартфончиків. І вони прям робочі. Там навіть сімку можна прям фізично вставити.
І їх, і їх можна куди хоч вставити.
І вони прям будуть вам максимально кайфові, повірте, вибір є.
Вони настільки компактні.
Китайці все оцю нішу вони повністю закрили, тому ви не переживайте. Так само постійно маніпулюють показниками дюймів. Ви розумієте, що у планшетів, планшетів, ось, тут співвідношення сторін умовно шістнадцять на дев'ять чи шістнадцять на десять. А у смартфонів сучасних співвідношення сторін двадцять на дев'ять або двадцять один на дев'ять взагалі. Це зовсім інші. сім дюймів на смартфоні, сім дюймів на планшеті – це взагалі кардинальні різниці. Максимально кардинальні.
Якийсь солідний з тим планшетом сидиш, там цикаєш.
Значить, наступний коментар у нас під оглядом Motorola джі п'ятдесят чотири Power Edition. Так, це вже давній відносно огляд, але коментар свіжий. Від Little Light одинадцять сорок сім. Значить, ось вам відгук покупця. Телефон – повний крах. Не купуйте його, це обман. Особисто на собі перевірено. Дуже багато недоліків. Те, що у неї краще батарея, ніж у багатьох телефонів, так це брехня. Батарея тримає менше заявленої вимоги. Маркетинговий хід, щоб всі купували. Насправді тримає гірше, ніж у інших. Перед сном зарядила на сто відсотків. На сто відсотків. Вранці прокидаєшся. Вже дев'яносто вісім! При тому, що телефону лише півроку, та всі додаткові фонові програми відключені. А після поновлення так взагалі камера погіршилася. А, значить, окей, я б, я сприймав цей коментар серйозно до моменту про заряд <laughs> акумулятора після ночі, що аж два відсотки за ніч. Ну, ніч у нас стандартно людина там, ну нехай вісім годин спить. За вісім годин смартфон втрачає два відсотки. Зі сотки до дев'яноста восьми відсотків.
Так це взагалі класно.
Це жахливо. <laughs> Я вважаю, це невимовний жах. Я розумію, там було шість тисяч міліампер акумулятор на свій час. Це великий показник, класно, і залізо так само не супервимогливе. Е, але, ну, людоньки, дев'яносто вісім відсотків, ну, за ніч зі ста. Ну, і...
Я не, я не знаю, як це коментувати взагалі. Ну окей, камера там погіршилася з оновленням, дуже так абстрактно написала. Е, нехай, добре, але тут про відсотки заряду, ну я, я тут вже, я не знаю. Ну окей, добре, приймається, нехай буде.
Знала би вона, наскільки сідає фліп <laughs> за ніч.
<laughs> Ота, оця.
Я думаю, вона би була в шоці.
О, фліп, та, фліп такий, дев'яносто вісім зранку, <laughs> а шістдесят вісім не хочеш? <laughs> Неймовірний коментар від Дмитро, щось там Станіславович, під оглядом навушників Anker Liberty п'ять. Значить, за чотири тисячі гривень нормальні навушники чи не коштують своїх грошей? Людина подивилася огляд, мабуть що, бо ну нащо писати коментар до того, як подивився огляд з таким запитанням. А, і питається, чи нормально, чи коштують свої гроші. Так ти подивись огляд і будеш знати, чи вони коштують свої гроші. Там в мене під, після кожного огляду ну, є висновки, типу, в кінці, що я плюс-мінус кажу, оці плюси, оце мінуси, але загалом або окей за свою ціну, або міг би бути дешевшим, оце все. Ні, тут чи коштують свої гроші. Не коштують, звичайно. Ти що? чотири тисячі гривень – це, до речі, доволі хороша локальна ціна для анкерів, тому що, ну, ви дешевше умовно в Китаї можете замовити, але не суттєво. Там, здається, гривень на вісімсот, але вже без гарантії. А тут анкер ще дає, наче півтори роки гарантії офіційно, і за ці навушники ця ціна – це прям казка.
Я, до речі, не зрозуміла.
Що?
То коштують чи не коштують? Ну, типу, ти не відповів?
Так, Таня. Значить, і останній коментар в нас залишає Дмитро Костюк під оглядом Anker Aerofit і Aerofit Pro спортивних навушників Т В С. І е, спочатку не дуже так супер в тему, бо він питається оце, от хто працює в музичному магазині? Порівняйте, будь ласка, звук Soundcore Liberty чотири Pro, Liberty п'ять і Liberty три Pro. Я придбаю у вас навушники і доплачу трохи вам на каву. Дуже цікаво, як звучать ці вуха. Я вже бачу працівника потенційного музичного магазину, де от е, продають часто всяку аудіофільську техніку там на сотні тисяч гривень.
Чітко впала.
І е, людина за кав... трохи на каву, доплачу трохи вам на каву. Тобто не сказав, що купить, <laughs> купить каву людині повноцінну, а трохи доплатить. Типу, там, умовно, п'ятдесят гривень людина має своїх заплатити, а двадцять зверху, <laughs> типу, доплатить саме Дмитро. Окей, прийнято.
А це якась дорога кава, ти?
Ну, я така якась розфуферена, ось, хоча не впевнений, що він добре.
А, то якась, знаєш, кава це якась за гривень, не знаю.
Е, і саме от людина буде тестувати йому ці три пари навушників і потім розказувати. Окей. Е, добре, але суть не в цьому. Е, суть до е, саме спортивних навушників. І пише нам Дмитро, що ні, ці відкриті навушники типу спортивні – це фуфло. Вони не так звучать і будь-який найменший звук руйнує всю магію та порушує сенс нірвани.
Окей, а, або повнорозмірні закритого типу, або вкладиші. Питання тільки, як вони звучать. Ось в чому річ, і не в кожного є можливість їхати в магазин. І не в кожному магазині вони є. А бува тільки в Києві, і кидай все, і кидай роботу, їдь в Київ, щоб послухати навушники. Чимось нагадує старі часи, коли не було інтернету, і треба було ходити по магазинах. А блогери чомусь не роблять на цьому акцент, а дуже часто звук дуже хріновий. І жоден блогер не зробить тест та не скаже, як вони звучать. Я буквально в кожних оглядах кожних навушників кажу, як вони звучать. А було б цікаво порівняти деякі моделі і послухати їх. Ну, вибач, Дмитре, що я не маю можливостей е, порівнювати дуже багато різних моделей. Я порівнюю лише ті, що я оглядаю чи мав досвід в прослуховуванні. Але загалом е, я е, стосовно саме спортивних цих навушників і що звук фуфло, бо от будь-який зовнішній звук, як я розумію, відволікає і вже вся, вся магія втрачається. Але ж в цьому і суть цього форм-фактору. Вони відкритого типу фактично. Там все, що навколо відбувається, і повинне долунати тобі до вушної клятої раковини, щоб тебе не збив КамАЗ, щоб тобі спортивний снаряд не впав на голову. Розумієш чи ні? Ось, ти будеш на пробіжці і повністю ти будеш кайфувати так від звуків, там ще ей ен сі можеш підрубати в моделях, де, де він є, і е, так, все класно, а потім будуть деякі нещасні випадки, які от трапляються. Тому спортивні навушники такого плану, вони свою нішу зайняли і вони так само користуються популярністю, тому що людина знає, для чого їх застосовувати. І логічно, що коли динамік чуть далі розташований від вушної раковини, рух, вушного цього слухового каналу, точніше, ось, то звук е, повинен якби бути і потужнішим, і виробники це компенсують там розміром драйверів, е, навалюють трохи більше басів, чим потрібно, щоб просто воно доходило е, плюс-мінус окей. Але це все одно буде не той звук, звичайно ж, як в вкладишах чи в повнорозмірних навушниках, тому що в кожному форматі свій характер звучання, і їх порівнювати, ну, типу, тупо. Взагалі, саме формати. Ти маєш знати, що о, я купляю такі навушники, в мене не буде там шумозаглушення. Навколо люди будуть говорити, я їх буду чути. Ось, бо в цьому суть цього формату. Добре.
Я зараз вам скажу, для чого створені спортивні навушники. Є така ситуація, ви займаєтесь спортом, і у вас нема настрою сьогодні взагалі займатися спортом. Але ви такі, блін, я мушу це зробити, мені так треба. І ви одягаєте навушники і включаєте собі музику, якусь кайфову, і вам вже стає веселіше. Але це не створені вони для того, щоб дарувати вам нірвану. Якщо ви хочете нірвани, як ви можете отримати нірвану в момент, коли ви там, вибачте, ну, їб***те, там падаєте, віджимаєтеся, там щось таскаєте. Яка нірвана?
Так це достатньо цієї нірвани, щоб якусь енергію, якусь типу енергійну там хіп-хоп, рок, коротше, попса, кому що подобається, просто щось таке бадьоре послухати, і там вже на якість якусь там супер аудіофільську, там вже абсолютно пофіг, це вже на, на десяте місце просто відходить.
Та, просто вас підбадьорити більше. Ти вже не будеш звертати увагу в цьому процесі.
На першому місці зручність, і вже потім звук. Ось, в цьому саме форм-факторі. Е...
Ще такий момент, коли ти бігаєш, ти маєш відчувати, як в тебе ступні на землю. Якщо в тебе дуже вони сильно б'ються об землю, тобто ти неправильно, то це фігово. Коли ти біжиш в таких навушниках, то ти, в принципі, можеш відчувати. А коли в тебе повне е, шумозаглушення, ти не будеш відчувати, і ти можеш травмуватися.
Так, Таня права, хоч звідки тобі знати, якщо ти не бігаєш?
Я пробувала.
<laughs>
Рідко буває, якщо чесно, бо я зазвичай без навушників, але інколи я беру ті спортивні. Яка це модель? Нагадай.
Aerofit Pro.
І це класна штука, вони ще ззаді з'єднаються, вони не падають, нічого. І це дійсно бадьорить і додає тобі, ну, якусь мотивацію. І ти такий вау! І я не звертаю увагу на окремі якісь там баси, ще щось.
У.
Ти не про то думаєш в ті, якби, моменти.
Хоча, знову ж таки, там звук дуже хороший для цього формату.
Хороший, взагалі офігенний. Але ви розумієте, що це певний форм-фактор. Ну, я не розумію, як це домах... домахуватись до того, що тобі, ну, це якби, я не знаю, купити собі спідницю, от він купив собі чоловік спідницю і каже, бляха-муха між ногами тут, ну, типу, не з'єднано. Ну,
Значить, він не шотландець, він не шарить. Окей, добре. На цьому і порішали. Дякуємо, що були з нами. Підписуйтеся на канал. Оце от залізайте до нас в Telegram. Там основний от такий communication відбувається. Так само Instagram, там деколи щось постимо, всякі анонси, тому подібне. І чекайте наступну коментарню, яка вийде невідомо коли, але я постараюся, чесно. Ось.
папа.
А, чекай, стоп, поради вітання.
Залишайтеся загадкою.
Окей. Помірною загадкою. Не так, щоб вас розгадували всі спецслужби світу. Ось. <laughs>